Сучасний спосіб життя, коли кожен наш день наповнений безліччю подій і справ, не дозволяє надавати необхідну кількість часу для відпочинку і правильного харчування. Щоб викроїти зайву хвилинку, ми економимо на своїм здоров'ї. Звичайною їжею стають напівфабрикати, продукти швидкого приготування. І навіть у разі їхньої доброї якості, що мало ймовірно, споживаються вони найчастіше на ходу, в сухому вигляді. Все це призводить до того, що більша половина населення нашої країни страждає на хронічний гастрит, а три відсотки – на виразкову хворобу шлунка.
Хочу сказати, що на сьогоднішній день гастроентерологія є дуже актуальною. Захворювання ростуть, захворюваність, поширеність хворобами шлунково-кишкового тракту росте. Це пов'язано, можливо, з тими харчуваннями, які зараз є, багато штучного всього ненатурального. Це пов'язано з тим, що люди живуть у підвищеному ритмі. І буває так, що їдять раз на день або два рази на день, бо всі зайняті і не мають коли собою зайнятися, не приділяють собі уваги. Це пов'язано з тим, що зараз є доступна така гостра, гострі страви, такі шашлики, м'яса. Колись люди так цим не зловживали, а зараз гостини, салати, майонези – це все має значення в розвитку наших захворювань.
Серед шлункових хвороб одне із перших займає виразка шлунку – хронічне рецидивне захворювання, яке характеризується утворенням виразки на слизовій оболонці шлунка. Причин цієї хвороби є чимало: тривале нервово-емоційне перенапруження, стреси, хвилювання, порушення режиму харчування, вживання деяких лікарських препаратів, що руйнують слизову оболонку, наявність хронічного гастриту, генетична схильність. Та останні дослідження вчених підтверджують, у сорока-шістдесяти відсотків випадків виразка розвивається тому, що в слизовій оболонці шлунка оселяється особливий мікроб.
Досить е, таке широке місце, досить багато місця в наших захворювань займає виразкова хвороба. Е, причини ті самі, що я вам говорила, е, надзвичайно швидкий темп життя, люди не встигають регулярно поїсти, їдять, що попало під руку, нервуються, переживають, не досипають, і в результаті цього виникає виразкова хвороба. А ще зараз, за останніми даними, ну це вже не останні дані, це вже так ця теорія більше двадцяти років має, але є ще спеціальна бактерія Helicobacter pylori, яка сприяє розвитку виразкової хвороби і яку на сьогоднішній день ми повинні лікувати, вбивати цю бактерію. Колись, як я була молода, і ми поїхали на курси, професор нам казав, що якби років ну там п'ять перед тим сказали, що виразкову хворобу треба лікувати антибіотиком, то всі би сміялися. А зараз це питання актуальне.
Основними ознаками і симптомами виразкової хвороби є біль у животі, зазвичай у верхній частині, здуття живота, нудота, втрата апетиту і втрата ваги. Важливо відзначити, що можливі різні серйозні ускладнення виразкової хвороби, причинами якої є пізнє звернення пацієнтів у медустанову.
Люди себе не пильнують. Саме гірше, що є, що навіть якщо і мають скарги якісь з боку шлункового тракту, то так, як наші люди люблять, той сказав попити то, той сказав попити то, там стало легше. От, і в результаті ми маємо дуже багато ускладнених виразок. До нас поступають молоді люди, е, і йдуть прямо у хірургію. Виразки ускладнюються кровотечами, ускладнюються перфораціями. Е, Є, і ви знаєте, що от в цьому році було вісімнадцять таких ускладнених перфоративних виразок, із них, може, є дві-три виразки у хворих хронічних, які, ну, мають супутню патологію, змушені ще приймати медикаменти, які е, недобре впливають на шлунково-кишковий тракт. А це решта все, це в основному молоді вперше виявлені виразки і вже ускладнені перфораціями. Це що про що свідчить? Що люди себе не пильнують, працюють, як то кажуть по-російськи, на ізнос, от, заробітки, нерегулярне харчування, і маємо такі результати.
Немаловажним у розвитку виразкової хвороби є ще й переїдання, яке дуже часто входить у звичку, особливо на святах. Багато людей помилково думають, що рідкісні переїдання не впливають на організм. Та під час застілля, а коли ще й присутній алкоголь, людський організм ще більше піддається навантаженням, ніж під час регулярного переїдання. Внаслідок постійних навантажень на печінку, шлунок порушується робота цих органів, що призводить до виразки шлунку, накопичення каменів або гастриту.
Велике значення у розвитку наших хворіб має і переїдання. Не тільки не та неякісна їда, не тільки та, припустимо, скажімо, раз-два рази в день люди їдять, але ще й те, що люди переїдають. Оці наші гостини, оці наші салати, оці наші безмежні гарячі закуски, столи валяться від страв, воно все так не проходить, так, якби мало проходити для людини. Розумієте? І в результаті чого страдає і е, жовчовидільна система, згущується жовч, утворюється каміння в жовчних міхурах, е, страдає і підшлункова залоза, яка ну, не має скільки сили, не може виділити скільки ферментів, аби ту безмежну кількість їжі пере, перетравити. І маємо багато зараз і хронічних холециститів, хронічних панкреатитів. Особливо ми відчуваємо наплив після свят. Якщо ще там, ну, ще є якась частина людей, які постять, якщо ще в пости ми не маємо так багато людей, то тільки починають святкувати. І вже буквально другий день свят ми вже стоїмо на сторожі разом з хірургами в приймальному покої.
Як стверджує завідуюча гастроентерологічним відділенням Калуської центральної районної лікарні Лідія Белей, найчастіше лікарі стикаються із захворюванням печінки, викликаним різноманітними гепатотропними вірусами, вірусні гепатити, які різняться між собою за механізмом передачі, важкістю перебігу інфекційного процесу і прогнозу.
Вірусний гепатит. Ви знаєте, що це є хвороба, яка зараз стоїть на другому місці після СНІДу, яка лікується дуже важко. Звичайно, є гострі вірусні гепатити, є хронічні вірусні гепатити. Хроні... Гострі гепатити А, Б, вони переважно проходять безслідно, якщо їх вчасно пролікувати. Ну, Б трошки важчий про, по, про перебігу, але от зараз кажуть, лагідний вбивця – це є хронічний вірусний гепатит С. Цей гепатит, вірус передається як парентерально, так і статевим шляхом. Ну, остаточно ще не, не вияснено повністю всі шляхи передачі цього віруса. Раніше ми так не визначали багато цих вірусних гепатитів С, тому що не мали таких методів обстеження досконалих, як маємо зараз. Зараз ми в крові виявляємо антитіла до вірусних гепатитів і можемо вияснити, якого типу цей гепатит. Взагалі хочу сказати, що їх є дуже багато вірусних гепатитів, понад сорок тих штамів вірусу, але справа в тому, що не всі виявляються. Але от зараз виявити вірусний гепатит С на сьогоднішній день ми можемо. І бачимо, що ну, так як колись ми їх не виявляли, то ми писали хронічний вірусний гепатит, ще він колись називався персистуючий гепатит, і лікували його як, як звичайний гепатит. Зараз вірусний гепатит потребує спеціального лікування, антивірусної терапії. Ця антивірусна терапія довготривала, дороговартісна терапія. І багато людей не можуть собі дозволити лікування цього вірусного гепатиту. І тому зараз створюються програми. Ну, ще на державному рівні немає такої програми, але вже проговорюються ці питання. От і в Івано-Франківську створюється така програма по безвартісному обстеженню хоча б хворих на вірусний, для виявлення вірусного гепатиту. Було би дуже добре, щоб ця програма запрацювала в нас. Ну, ми, гастроентерологи, стараємося не лікувати вірусний гепатит самостійно. Ми тільки консультуємося з інфекціоністами. Якщо вони вважають, що необхідна антивірусна терапія, цим займаються вони. Якщо вважають, що потрібна така гепатопротекторна, відновна терапія, просто, як ми кажемо, профілактична, то тоді такі вірусні гепатити лікуємо ми.
Молодіє і жовчно-кам'яна хвороба – захворювання, при якому стає можливим утворення і відкладення в жовчному міхурі та жовчних протоках так званих каменів. Існує багато причин виникнення цього захворювання. Це і порушення правильного харчування, обміну речовин, генетична схильність до захворювання, непрохідність жовчних шляхів, інфекції.
До речі, жовчокам'яна хвороба, я ще не казала, на сьогоднішній день теж вона росте, кількість її росте, причому вона молодіє. От колись нас вчили, що якщо жінка старше, наприклад, там сорока п'яти-п'ятдесяти років, коли в неї вже всі ці функції згасають дітородні, коли вона повна, оце є схиль... в неї буде схильність до жовчокам'яної хвороби. Зараз ми бачимо багато молодих дівчаток, які родили, які і не повні, але мають жовчокам'яну хворобу.
За останні роки збільшилась смертність від цирозу печінки, хронічного захворювання, яке протікає з порушенням функції цього органу, зазвичай з її збільшенням. Найчастіше є наслідком вірусного гепатиту, що має тривалий перебіг без клінічних симптомів. Інша важлива причина хвороби – тривале зловживання алкоголем.
Ну і не останнє місце стоїть зараз, в зв'язку з чим дуже збільшилася кількість наших захворювань, це є вживання алкоголю. Це, по-моєму, є проблема всієї держави на сьогоднішній день і гастроентерології особливо, особливо гастроентерології, тому що ми маємо наслідки вживання алкоголю, це алкогольні гепатити, алкогольні цирози. Дуже тяжко з цими хворими боротися, дуже тяжко їх переконувати, які беруться за розум, ті, ті виздоровлюють, ті, бо, як на диво, алкогольна хвороба печінка лікується, лікується досить добре, якщо людина лишає, лишає пити, тому що печінка має здатність до відновлення. І в деякій мірі легше вилікувати той алкогольний цироз чи гепатит. Звичайно, підкреслюю, якщо він вперше ми його виявляємо, ніж вірусні гепатити, ще якісь інші токсичні гепатити, автоімунні гепатити. Але е, в цьому випадку велике значення має ще свідомість хворого. Якщо він залишає пити, ми маємо з ним добрі результати. Якщо він нас не слухає, то вже другий раз багато важче, а третій раз практично надії на виздоровлення немає. Ну, з кожним роком більше хворих. Як, коли я прийшла на роботу, за рік ми, якщо ви ну, по журналу дивилися, скільки хворих померло від цирозу, це було дванадцять-чотирнадцять чоловік. Зараз маємо тридцять вісім сорок два чоловіки, це є дуже багато.
Дуже часто в медичну установу потрапляють пацієнти, які самі не сприяють своєму видужанню. Мова йде про те, що хворі відмовляються від обстежень, таких, наприклад, як фіброгастродуоденоскопія, за допомогою якої визначають діагностику дефектів та ерозії виразкового походження.
У нас є хворі, сформовані в диспансерні групи, це є хворі вже у групи ризику, це хворі, у яких можуть виникнути в зв'язку з тим, де вони працюють, в яких умовах, як харчуються, який їх соціальний статус, це група ризику така сформується, в яких можуть виникнути ті чи, чи інші захворювання шлунково-кишкового тракту. І такі хворі повинні, от він йде до лікаря, і якщо лікар назначає фіброгастроскопію, У З Д зробити, йому аналізи там клінічні, біохімічні, е, Ці хворі повинні це виконувати. Чому? Тому що коли ми йому назначили і коли ми вже знайшли щось, ми можемо назначити йому, можливо, там немає вже відкритої виразки, але є гастродуоденіт, ми бачимо, що є підвищена кислотність, ми можемо назначити певні препарати, акцентувати увагу, що ви повинні трошки побути на дієті, і це вже є в якійсь мірі профілактика. А наш народ не дуже послушний, не дуже хоче ходити до лікарів, не дуже хоче слухати те, що лікарі їм рекомендують. І навіть будучи в стаціонарі, іноді є в нас такі випадки, що ми рекомендуємо, вам треба дообстежити кишечник, вам треба зробити фіброгастродуоденоскопію. У людей це називається, що, лигати шланг? Ні, не буду. Розумієте? А це теж має велике значення, бо не все ми можемо побачити, а коли зроблені обстеження, то тоді багато легше з тим хворим і поводитися, і лікувати.
Для профілактики захворювань, а також щоб уникнути загострень, які найчастіше припадають на весну й осінь, хворим постійно потрібно дотримуватись дієтичного харчування.
От профілактичні заходи виходять з того всього, що я говорила. Перше, це є регулярне харчування. Люди повинні снідати, приймати їжу хоча б чотири-п'ять разів в день, не переїдати, дробне харчування маленькими порціями, не зловживати жирними, жареними стравами, не зловживати е, зараз солодкими стравами, торти, печиво всяке, тому що там є багато і стабілізаторів, і багато холестерину. Е, а це все приводить до згущення жовчі, розумієте самі, до виникнення жовчокам'яної хвороби. Профілактики, е, оце, що я вам казала, плюс до того, е, ну, як сказати, ем, спокій, душевний спокій. Звичайно, що якщо буде людина мати роботу, якщо вона не буде переживати, де вона має завтра піти, звідки дістати, що, що зробити, так само це буде мати велике значення. Людина повинна висипатися добре. Людина повинна ем, ну, не зловживати алкоголем, то само собою зрозуміло. Я вам говорила, які наслідки алкоголю, а це на сьогоднішній день дуже багато в нас таких хворих. Не зловживати палінням. Дуже добре, що зараз в державі прийнята така програма, що забороняють курити, бо куриво так само, нікотин звужує судини, погіршує кровопостачання до всіх органів, і маємо звідти і виразкова хвороба, звідти і наші холіци... ну, всі хвороби пов'язані з погіршенням кровопостачання. І хоч врахується, що від, від курива легені найбільше страдають, але наші, наші органи шлунково-кишкового тракту так само страдають від цього, від куріння. Ніби недобре згадувати ті радянські часи, але дещо, не дещо, а багато було корисного і за тих часів. І одне з таких питань, як профілактичне санаторно-курортне лікування, що всі хворі, які мають захворювання шлунково-кишкового тракту, могли пролікуватися санаторно-курортно, а наша місцевість дуже добра для цього. Ми маємо недалеко Закарпаття, Свалява, Поляна, ми маємо Моршин, ми маємо Трускавець, Східниця. Це якраз усі там води, це бальнеологічні курорти, які лікують захворювання шлунково-кишкового тракту. Ну і колись на всіх підприємствах, в столовах були столи, в, стола, в школах, в садочках були столи е, дієтичного лікування. Все ж таки ці страви, які готують в столові на загал, там є зажарки, там є гострі страви, і наші хворі цим, ну, не можуть цю їду їсти. І колись дуже багато значило, якщо людина ходила на роботу і могла їсти дієтичне харчування. Зараз ми просто пропонуємо їм, беріть з собою щось таке, що можна з'їсти, що вам не пошкодить.
Бути здоровим і відчувати життя в усіх його чудових проявах може кожен. Але для цього слід докласти трохи зусиль, правильно харчуватися, приділяти увагу фізкультурі, не потрапляти в полон негативних емоцій, відмовитись від куріння і не зловживати алкоголем. Це загальні поради здорового способу життя, а також для профілактики та боротьби із різними захворюваннями.